Доброго дня. Відгук на Mycond Yugo Smart 16. Він у нас працює вже, ну, мабуть, більше ніж 3 місяці. В цілому дуже задоволений і продуктивність те, що треба. У нас приміщення близько 40 квадратних метрів. По продуктивності десь, ну, якщо в ванні активно користуватись там душем або там якусь білизну сушити, то десь за 2 доби наповнюється контейнер, якщо не помиляюсь, там 2,5 літри. Ну і дуже зручно, що він під'єднується до розумного будинку Tuya, це Tuya Smart додаток. І, ну, взагалі дуже, дуже класно працює. Дякую компанії Осушителі UA за те, що порекомендували. Ну, всім, всім задоволені.